Заборона виїзду 17-річних з України та мобілізація 18-річних – все це, друзі, відбудеться невдовзі, і сьогодні я поясню все вам по порядку відносно виїзду 17-річних. Тому що невдовзі, кому ще немає 17 років, вам також треба приготуватися і зрозуміти, що вас чекає в майбутньому. Тому батьки або ж діти батьків, можливо, навіть і ваших онуків треба, дорогі старші пані і панове, також послухати вам цю інформацію, щоб зрозуміти, що з вашими внуками буде. Я хочу вам також сказати, друзі, що сьогодні я дам відповідь вам також, чи варто обирати Польщу для країни переїзду або ж для того, щоб тут оселитися надовго, тому що ситуація в Україні не покращується. Ну, а ви дасте відповідь, що там далі робиться. Ну і, звісно, я хочу вам ще сьогодні відповідь дати про кидалово з закордонними паспортами. Інформація буде загальною і, ну, знову ж таки, вам нічого нового не відкрию, але підписниця, яка мені подала цю інформацію, вона хоче зробити цих людей відомими. Звісно ж, тут конкретних осіб не подається, тому я, на жаль, всього висвітлити не зможу, але в чомусь та я вас і спробую захистити. Отож, друзі, хочу ще передусім сказати, що якщо вам затримують заробітну плату, затримували хоча б раз. Отож, з чим тут появляється проблема? Дорогі підприємці або ж працівники, які працюють приватні підприємці в компаніях, де вони винаймують бухгалтерію дистанційно. Тобто є, знову ж таки, бюро рахункові, які займаються веденням бізнесів, бухгалтерського обліку і так далі, розрахунків, ПІТу, ЦІТу, ЗУСу і вже до скарбового і так далі. Так от, хочу вам сказати, що вибрати якісного бухгалтера в Польщі, правда, проблемно. Я вже стільки їх поміняв і нарешті знайшов того, хто вже неодноразово появлявся у мене на каналі. Це компанія Sonari, яка має декілька офісів: Краків, Гданськ, Варшава, а також ще будуть відкриватися в майбутньому, і які тим, хто мало, мало має фактур, ФОПи, так, які в Україні провадили діяльність, айтішники і так далі, вони вам допоможуть оптимізувати дешево ваші кошти, щоб ви, знову ж таки, платили за бухгалтерію мінімально. А тим, хто має багато фактур, то компанія Sonari має величезний досвід, і вони допоможуть вам з розрахунками абсолютно всіх картотек працівників і так далі. Все, що стосується податків, розрахунків, вони вам допоможуть оптимізувати кошти, роз'яснювати про всі зміни в податках, а не так, як вас олівають польські, знову ж таки, бухгалтери. Тому довіряйте тим, хто розмовляє українською. І, звісно ж, поляки також можуть до них звертатися, тому що в них є і польськомовна підтримка. Отож, я залишаю вам лінк до заповнення заявки і з вами зв'яжуться і конкретно вирішать вашу проблему. Консультація безкоштовна, тому сміло заповнюйте заявку і потім відгук напишете. Отож, друзі, давайте ми ще зупинимося на тому, чому ж Польщу варто обирати безпечною країною. Зараз тиснете вподобайки, тому що сам Ілон Маск в Варшаві купує квартиру на злотий 44. Що це нам говорить? Найбільша висотка в Варшаві, напевно. А ну, поправте мене, дорогі підписники, якщо я помиляюсь. Так от, за 25 мільйонів злотих він купує там собі апартаменти. Це говорить нам тільки про те, Що він впевнений, що тут нічого не буде. Друге, друзі, що я вам хочу сказати. Це вподобайка, думаю, інформація заслужила. А друге, це хочу вам сказати, це те, що багато громадян України чоловічої статі, котрим виповниться 17 років, від 1 січня отримали обов'язок. Президент підписав цей указ, я вже говорив в останньому це відео, хочу сьогодні ще раз нагадати, а ви максимальний репост зробіть, що 17-річним заборонять виїжджати без приписного. Це питання дня. Я хочу вам сказати, що зараз ви маєте 6 місяців від 1 січня, щоб знову ж таки заповнити заявку онлайн, якщо ви за кордоном перебуваєте, щоб стати на облік ТЦК, або ж якщо ви запізнитеся, не встигнете до кінця липня, ну то ви зможете це зробити тільки безпосередньо в ТЦК. Ну і ви розумієте, що вас потім вже можуть не випустити, навіть якщо вам 17 років буде. От як ви відповісте собі на питання, що робиться в нас в Україні? Якщо 17-річних заставляють уже силою, і штрафи у вас також будуть стосуватися, якщо ви не виконаєте цього обов'язку, від 17 до 25 тисяч гривень. До речі, друзі, я не хотів вам казати, але скажу. В п'ятницю мені прийшла повістка додому. І це означає, що невдовзі я отримую штраф. Але я впевнений, що Україна переможе, тому мені переживати ні за що не потрібно. А знаєте чому? Та тому що, друзі, я знаю, що я не порушую жодних прав та законів. Знаєте, хто їх порушує? Той, хто їх створює. Вони в першу чергу їх порушують. І я, як вільна людина, хочу вам сказати, друзі, що моя мама не прийняла цю повістку, і вона лишилася в почтальйона, тому що в нас немає поштової скриньки, на щастя, дякувати Богу. І хочу вам сказати, що слідкуйте, підписуйтесь, я буду обов'язково вам повідомляти про зміни по моїх, знову ж таки, діях. Тому що дія в мене є, я буду слідкувати, чи там вже з'явилися якісь судові справи і так далі, чи ні. 3 роки майже пройшло, і нарешті я з'явився. Та людина, яка дуже допомагає Україні, точно повинна бути найбільш, знову ж таки, заштрафованою. Отож, друзі, я хочу вам сказати, що мобілізація 18-річних невдовзі вона таки буде. Про це заявляють дуже багато депутатів з опозиції. Ну і, звісно ж, повернення такого персонажа, як Мураєв, ще нам підкреслює тільки то, що вибори відбудуться. І я ставлю 25 травня. Хто мене підтримає, будь ласка, напишіть 3 плюсика. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якого кандидата вибрали ви в цьому році. Чи дійсно наш найдорожчий менеджер залишився для вас на тій же самій посаді? Мені дуже цікаво почути вашу відповідь. А Мураєв, то що, знову ж таки, агент Кремля, він знову ж таки, друзі, хоче повернутися до ланок влади і просувати, знову ж таки, російські наративи. Я таких людей не поважаю і хочу сміло заявити, що він сьогодні закликає військових брати владу в свої руки. Хочу підказати наш невеликий, знову ж таки, гном сусідній, який прийшов до нас не по нашій волі, він так само закликав в одному із своїх інтерв'ю, щоб військові брали ініціативу в свої руки, тому що українська влада не може справитися з тою ситуацією. Хоч це частково правда, але частково в більшості неправда. Отож, друзі, Треба обирати тих людей, кого слухати. Я сподіваюся, що ви мені довіряєте, і в президенти я не піду. Тому за мене голосувати не потрібно буде. Хочу вам сказати наступну інформацію. Кидалово по паспортах. Таня, пані Таня, привіт вам передаю. Звернулася до мене в п'ятницю. І вона була однією із гостей на наших фестивалях борщу. Так от, ви знаєте, що дуже тяжко зараз паспорти відібрати. От я робив опитування, і дуже багато людей написало слово «паспорт». Я скажу, що давайте зробимо флешмоб, напишемо ДП документ шахраї. І, власне, в коментарях, я думаю, що вони побачать це відео, якщо репостів воно багато набере та вподобайок, і саме так просувається відео на YouTube. Якщо хтось буде мене оскаржувати, що я тільки це випрошую, на цьому заробляю, то це правда, я тільки на цьому заробляю. І не приховую цього, тому не пишіть дарма. Я хочу вам сказати, що, друзі, от прикріплю вам скріни переписки, що і аккаунт як називається. Ціна питання 3 або 4 тисячі гривень. За 3-4 дні вирішується питання. Ви скидаєте кошти, вас блокують в Тіктоці, де ви знайшли це оголошення. І все. Прощай 3 або 4 тисячі гривень назавжди. Тому що відслідкувати таких людей дуже важко. Ви знаєте, що це можуть на ув'язнених оформлювати ці банківські рахунки і так далі. Ну, на сьогоднішній день постраждалих у нас, які не можуть забрати паспорти, близько 15 тисяч. Ну і 3-4 тисячі гривень – це підйомна сума. 300-400 злотих, ну слухайте, ну це не так багато. І хтось, можливо, може більше скидувати. І от я бачу, що це йде переказ бліком. Тобто людина навіть в Україні може відкрити польський рахунок і шукай вітра в полі. До 800 злотих, друзі, немає кримінальної відповідальності, тільки адміністративна. Тому взагалі немає жодної відповідальності. Можна ні за що не переживати. І так це, на жаль, працює. Така система у нас судова. І знову ж таки, я хочу вам сказати, що тяжко пані пише, що гроші заробляла ці. Що хлопець цей, який не може паспорт отримати, він не може працювати, тому що є різні на це причини. І вона не знає, що їй, як і діяти. І, власне, вона залишилася в безвихідній ситуації. А скільки ще у нас таких? Вона тяжко працює, заробляє ті копійка до копійки складає. 300-400 злотих – це треба 2 дні пахати без по 12 годин. От експерти зараз напишуть. Я ще раз вас закликаю і прошу не довіряти тим адвокатам, які кажуть, що вони напишуть замість вас заявку і ви отримаєте позитивну децизію. Це ж рішення по отриманню закордонного паспорта. Те, що ви подасте заявку тут до суду, до прокуратури чи до іншої інстанції на ДП документ, нічого вам не дасть. Рік мінімум ви будете чекати. Вам це треба? Я думаю, що ні. Хоч це відео ви будете вважати безкорисним, але я хочу зауважити, що суть цього відео було про 17-річних. Подумайте, будь ласка, дорогі батьки, за своїх дітей. Що і ким ви хочете їх бачити в майбутньому? Тільки мене це хвилює. Тому що Страшно навіть про це говорити, тому що мені можуть і відео заблокувати. Тому, друзі, я думаю, що ви приймете правильне рішення і все буде Україна.